Добрий вечір тому, хто в цьому дому, чи старому, чи молодому і Богу святому. Слава Богу, ми в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі сили темні щезли, щоб ви світ возвеселився, бо син Божий народився. В небі зірка запалала, всі долоні обійняла, посилала до оселі коляду свою веселу.
Зустрічайте коляду, колядницю, розженем від вас біду, як годиться. Коляд, коляд, коляда, файна та весела, Україні миру дай, у міста і села. А колядники ідуть і співають, і з наближенням Різдва всіх вітають. Коляд, коляд, коляда, файна та весела, Україні миру дай, у міста і села. Добрим людям від душі побажаєм миру, злагоди усім в ріднім краї. Коляд, коляд, коляда, файна та весела, Україні миру дай, у міста і села. Україні миру дай, у міста і села.
Христос народився! Я маленька дівчинка, як в городі квіточка, іду від хати до хати з Різдвом Христом вітати. Коляд, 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 колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тільки пирога. Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку з неба на святвечір, для дорослих і малеч. Коляда моя лунає, весь світ з Різдвом вітає. Я матусі донечка, мокра каплинка сонечка, щиро колядую, новину віщую. Ісус народився, світ благословився. Можна сідати.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на латі свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм, нас різдвяна радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
Сієм, вієм, засіваєм, Новим роком вас вітаєм.
Щиро. Щиро. Щоб велося.
Щоб велося у господі, у садочку й на городі, щоб не було шуховів і щоб вітер не повіяв, щоб ціло все не гоїло і щоб діти не хворіли.
Щоб родило. Щоб родило.
Щоб родила груші і вишні, щоб дочки і заміж вийшли, щоб хлопці поженились, щоб всі у хаті помістились, всі були як маків цвіт, щоб радів нам білий цвіт.
Є у нас такі. Дякую. І ваша директорка, щоб видужала.
Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя в дім. Нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку й добра. Хай квітне, е, хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі. Бажаєм здоров'я і років без ліку, Господньої ласки на многії літа. Христос ся рождає!
Славімо! Дякую вам за привітання. Зараз вам за ці привітання я передам коляду. Цукерки будете мати. Дякую вашим вихователям, усім керівникам вашого дитячого садочка за те, що вони вас гарно навчають. Дякую вашим батькам, що вони вас добре виховують і так, очевидно, гарно вдівають по різнокольоровому, бо я ще пригадую ті старі часи, коли всі були чорно-сірі, такі, всі приходили, темна маса. Тепер всі різнокольорові такі, що зразу картинка така хороша. Так що будемо надіятися, що наше навчання буде продовжуватися, ми всі будемо рости, навчатися. І ви якраз є те покоління, котре має відбудовувати нашу зруйновану, поруйновану Україну. Так що я вам також бажаю всього-всього найкращого, хоч ви, може, ще цього і не розумієте до кінця, але ваші вихователі розуміють, що ви є якраз ті люди, які будуть багато десятків років вирівнювати ту ситуацію, яка зараз є. Дякую, всього найкращого, йду передавати вам коляду. Ну, хто це має нести? Хто у вас відповідальний за цукерки? Він? А ну ходи, ти зірку тяжко тримав, давай. Тримай. Це тримається і зірка ця, так? Так, а це викладачам передавайте.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Гарного дня.
Дякуємо щиро.
Всього вам найкращого, всьому вашому колективу.
Пакет це за зірку.
Щиро дякуємо.
Все, дякую вам.
Дякую.
До побачення.